Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я вирішила за 100 днів побудувати свою величезний особняк базу, щоб була, ну прям, ну вона буде краще всіх, буде велика. Тому якщо ти хочеш додивитися до кінця, підписуйся на мій канал, став вподобайку, пиши в коментар і підписуйся на мій телеграм з інстаграмом. А я тобі кажу, поїхали! Спочатку давайте ми добудемо дерево. Так, що я вам хочу сказати, які в мене плани на це. Хочу знайти багато різних дерев, видів і місце, де ми його будемо будувати. Хочу я з нього побудувати такі три поверха. Перший поверх, там буде дуже багато дверей, куди я хочу буду заходити, виходити. І другий поверх, і третій такий дуже, типа міні. Ну такий, щоб можна було там скласти речі, щоб не дуже багато займали в мене речі. Так, я вже все зробила, осталося мені скрафтити дерев'яні інструменти. Ну, зробимо кірку поки що. Добудемо рукою верстак і підемо зараз пошукаємо мені камінь, де наш тут камінь можна знайти. Ну, в принципі, знаєте, мені іноді навіть ці генерації навіть дуже-дуже схожі. Якщо у вас таке саме було, що ви знаходили похожі генерації, пишіть коментарі, побачимо, скільки нас таких. Так, а зараз я хочу залізти. Та йо-майо, ну нічого страшного. Давайте попробуємо ще раз. Так, раз. Раз. Та блін. Так, ви чур цього не бачили. Хе-хе-хе. <laughs> Я вже все це достала. Так, осталось зробити кам'яні інструменти і можна йти в печеру добувати все нам. Желізо, алмази, золото, все, що нам треба. Так, і для цього нам ще треба буде дерево, бо не знаємо, в якій ситуації опинимося, і де мені треба буде дерево. Тому треба буде багато чого добути. І треба буде піти ще знайти дерева. Ну я хочу знайти цей темний дуб. Так, я вже вернулася, я вже все, що треба, вже добула. Ось я прийшла. Ось розставляємо наші дерева. Так, в принципі, це теж, це теж. І мені треба буде зараз їх повирощувати і добути все нам нужне. Так, це теж. Знаєте, я березу хочу. Мені берези не вистачає для душі. Берези. Да, я хочу більш такий темний, не світлий, ото такий світлий, темний. Так, у мене лошаді є, да, завідую. Так, ладно. Дайте розставимо, ідемо робити костну муку, тільки ідеї достати. Ідея. Зараз крафчу я ножниці і будемо добувати листву. З листви можна буде добути костну муку. Тому йдемо і робимо це. Так, все, що я добула ось сюди. Ну, нормально, в принципі, має вистачити. Ладно, так, давайте для початку ми візьмемо це і будемо розставляти контур. Зараз я вам покажу, яким буде приблизний наш домик. Ну, для початку я хочу тут того побудувати і, знаєте, місця так <laughs> дуже мало, тому прийдеться зараз його розчищати. Для вас це буде 2 секунди, для мене може хвилин 30, 20, не знаю. Так, ну, в принципі, границі я розставила. Ай, мені осталося дерево. Так, у нас буде отакого.
Да, трошечки дивно, ну нічого страшного, нормально, в принципі, де гарно. Це зараз виглядає дуже дивно, но в моїй задумці, в моїй голові там все шик, все, що, все чики-пуки, все під контролем в мене майже. Да, в мене все під контролем. Да, дуже великий, нормально, подумаєш, я не знаю, як його буде обустроїти. Ну, з ким не буває. <laughs> Так, треба піднятися. В принципі, і сюди закінчити. Да, і мені тепер треба тако по всьому контурі це все такого зробити. Весь цей контур зробила, осталось його просто залити бетоном. <laughs> Ладно, а просто його заставити досками, да? Отак. І тепер осталось цю величезну площу закрити просто досочками. Йдіть в баню. Ну, все, в принципі, я все зробила. Така величезна підлога в мене вийшла. Ну, нічого. Зато буде багато місця. Да. Добре, що кріперів тут немає. <laughs> Спасибо й на цьому, бо зараз би моя б хата взлетіла би вгору. Да, в прямому смислі. Так, треба до того ступенечками, сходинками. І зараз я вам покажу дещо таке красиве. Ну ладно, зараз почекайте, я добіжу і дещо візьму. Пау! Та-дам! Ну як вам такий переходик? Да, подумаєш, в мене на цей дім пішов цілий день. Нічого страшного. Зато дивіться, яка красота. Ну, красота над красотою, ну просто. Я подумала, на що це вам ото показувати кожну деталечку? Ага, кожну деталечку. Мені залишилося тепер кришу ще доробити. Подумала, ну на що вам оце все це показувати? Ну, я краще зразу вам так зроблю. Так, ось і криша. Осталося злізти з цієї криші так, щоб не гепнутися, не здохнути. Ай! Ого! Ну і везунчик, я просто, може, через вікно? Ні, ладно, не будемо. Опа, та-дам! Прикольно вийшло, да? Ну, дивіться, ну, в принципі, мені нравится, мені подобається. Якщо вам вже, хейтери, щось не подобається, пожалуйста, можете писати. І, кстати, оцініть цей домик від шкали від 1 до 10. Побачимо, хто додивився до цього моменту. Кстати, а хто додивився до цього моменту, напишіть коментарі "ліс", і побачимо. І поки будуть люди дивитися і побачать ці коментарі, буде їм дуже цікаво. А ми побачимо, скільки таких умнічків, моїх розумничків, моїх бджілочок додивилися це відео до цього моменту. Так, ладно, я кришу зроблена, і хочу я туди там ого, зверху в мене є такий, там, коротше, такий, я вам казала, такий. І треба лестничку. Зараз я вам покажу. Я забула, як воно називається. Ну, щось типа другого, третього поверха. Ну да, ну. І треба буде його зараз розставити до того Сундуками і все перебрати з вулиці сюди запхати треба буде. І зараз треба буде тут зробити шикарний, не євроремонт, звісно, але нічого. Дивіться, який в мене тут красивий балкончик. Треба тут повішати лампочку, щоб було світилось. Ой, ну какая красота, ну ля какая красота, ну подивіться, какая ж красота. Тут двері забула, нічого страшного, тут теж треба розставити, бо ще непрохані гості прийдуть у виді пауків. Взагалі-то я вдома прибираюсь, і пауків в мене тут не має бути. Да, тут в мене все чистенько, стерильненько. Ну, чуть криво, нічого страшного. І чого, що через забор не видно? Це що? Ладно, забула, профукала той момент. Добре, я піду на вулицю і зараз буду таскати сюди речі, сюди домой. Коротше, ось я почала розставляти тут, в принципі, все. Ну, до дерев'я, ну це поки що пів речей. Я зараз ще їх більше протаскаю. Тому можете не хвилюватися. Я не бідненька, я <laughs> дівчинка. Ось зараз сюди теж покладемо. І зараз більшість я речей зараз сюди притаскаю. Давайте зробимо огородик, щоб так, щоб можна було похавати і не і похавати. Похавати я люблю, тому треба зараз буде його тут спахати. Я тут вже все приготувала: картошечка, морква, пшеничка, що все нам треба сюди. І мені треба буде зараз весь його спахати, потім зробити обгородочку таку гарну, я придумала. <laughs> Да, я очень умна, я подумаєш, десь бачила в Пінтересі, в інтернеті, то секрет. Ну, зробимо вигляд, що ви цього не чули і подумали, що я така умна, я молодець. Да. Так, добре, давай спахаємо зараз це все. І так, заберемо цю траву. Так. Блін, ну сохне там. Що робити? Придеться за водою ганяти. І що це три рази, воно там воно сохне. Там воно намочилось, тут воно опять сохне. Мені воно не достає. Так, добре, давайте підемо зараз тут зганяємо за водичкою. Так, спускаємо тільки обережно, щоб вилізти потім було. Як, все, і осталося. Та блін. Так, треба отако розливаємо, піднімаємося і забираємо. Все, вискакуємо. І треба розлити водичку. Можна, в принципі, до того. Так, все. І знову спахати. Ну, воно, звісно, туди не достане. О, капець. Раз, два. Що? Ну, побачимо зараз. Якщо воно далі буде сохнути, то прийдеться зараз і туди воду ганяти, набирати. Так. В принципі, ще. Ну, мені треба велике, щоб можна було багато чого покушати, посадити. Так, тут того теж спахаємо. Ну, в принципі, все. Блін, там сохне. Ладно. Так, давайте тако зробимо обгородочку, я вам зараз покажу. Зробимо обгородочку нашу. Так, збирайся.
І зараз я за водичкою зганяю, а то мені щось не дуже нравиться, як воно сохне. Тільки так, треба, щоб було далеко не вилазити. Ага, далеко не вилазити. Так, ладно, піднімаємося. Піднімаємося, підбираємо і біжимо. Так, не до того теж, ну я не знаю, ну я не хочу того розливати якось. Не дуже. Тому давайте до того і його просто закриємо камнем. Все. І дивіться. Нормально, не видно, не провалюсь, нічого. Так, давайте далі його такого закриємо. Так, розставляємо тут заборчик отакого. І так, тут теж, тут теж і тут. Зараз ви все побачите. І зверху до того зараз ще чуть-чуть осталося, щоб ніхто туди не заліз. Ну, подумаєте, буде там ворота відкриті. Ха! Все одно, через забор ніхто не пролізе. Не знаю, ну, у мене такий план побудувати такий город. Я не знаю, який ще можна зробити. Піднімаємося тако на одну таку. І тепер кладемо полуплиточки наші. Тож, теж і все. Ось, щось типа того має вийти. І осталось тепер посадити моркву, картошечку і пшеницю. Картошечку. Ну, я, в принципі, майже все досаджую. Картошечка, морквочка, пшеничечка. Так, морквочка, картошечка, пшеничечка. Все, все готово, город готовий. Ой, какая красота, ну ля, какая я молодец. Зараз я вам тут покажу такий євроремонтик, тільки не впадіть, будь ласка. Да, я казала, не впадіть, бо тут, ну що поробиш? Ну так у мене. Кстати, в мене якісь такі дивні звуки оці, будто як ото, знаєте, в печерах темно і ці звуки, але ж в мене наче не темно. Ну ладно, в мене під полом там темно, да, не добре, що там, крім павучків, нікого не може бути. Так, ну в мене ось, в принципі, тут у мене собачка буде жити. Буде в наступному відео, захочете, додивитеся його. І я в наступному відео вам уже його покажу, пьосіля свого. Ну, в принципі, так, я ледве бачу. Ну, подумайте, як от повторашка, повторашка. <laughs> Капець. Кчеришка, блін. Так, залазимо на другий поверх, зараз вам покажу. Тільки тут не впадіть. Тут, окрім кроваті, нічого немає. Не дивуйтеся, у мене фантазія багата. Не звертайте уваги, це форточка. Так, для провітрювання, а то ще. То ще. <laughs> Треба свіжим повітрям дихати. Так, тут у мене, в принципі, ви бачили балкончик. Тут ще один балкончик, тільки вже побільший. Тут теж нічого немає. Ну, у мене така фантазія. Що поробиш? Ну, воно слишком велике. Я не можу велике обустроїти. Не знаю, як інші вміють, я не вмію. Ну да. Ну тут у мене речі, які я вам показувала. В принципі, нічого нового. Так, ну тут вам зараз такий вид, там в мене дерева мої ростуть. Тут зараз залізу там огородик, там торговець лазить під деревами. Жарко, а ви що думали? На вулиці плюс 30. Я надіюсь, тобі сподобалось це відео, ти поставиш лайк, підпишешся.
І напиши в коментарях, як тобі сподобався мій проект чи ні. Якщо тобі подобається, то ти додивився це до кінця. В наступному відео розкажу секретик. Воно буде величезне. Бо я буду секрет. Так, щоб ви могли до наступного відео. Я надіюсь, тобі сподобалось. Пока-пока!